Дух Святий, драгоцінний, запалюй зараз дух дітей Божих. Запали дух, щоб він горів, дорогий Дух Святий. Нехай твій вогонь торкається духа дітей Божих, щоб він горив дух по молитвах, по таємних кімнатах, щоб він горів по спілкуванню з Тобою, щоб дух горів по спасінню людей, по слову Твоєму, по відкриттів Твоїх. Дух Святий драгоцінний, запалюй зараз, запалюй дух, щоб він горів по молитвах дітей Божих, щоб діти Божі горіли для молитв, для спасіння людей, щоб діти Божі горіли, було бажання йти і нести Євангеліє по всій землі. Запалюй, торкайся зараз, дорогий драгоцінний Дух Святий, бо Ісус говорить, Слово Боже говорить. Ісус говорить, я багато вам чого маю сказати, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, Дух істини, поведе вас до повної істини. Веди, веди дітей Божих до повної істини. Відкривай істину, відкривай будущее, дорогий драгоцінний Дух Святий. Допомагай пізнавати нам Батька Небесного, Ісуса Христа Господа Спасителя. А він, Ісус говорить, Він напомне все, за що я вам говорив. Напоминай, Дух Святий, нам, всім дітям Божим, все, що говорив Ісус Христос. Дорогий, драгоцінний Дух Святий. Алілуя, ми дякуємо Тобі, що Ти в нас, бо ми храм Духа Святого. Батько наш Небесний через Сина Свого Ісуса Христа зробив нас храмом Духа Святого. Тому прославляйте Його, прославляйте Його в своєму дусі і в своїх тілах, бо ми викуплені драгоцінною ціною, і ми не належимо уже собі, а належимо Богові. Халілюя! Слава Богу за Духа Святого, який в нас. Ми, Ісус не залишив нас сиротами. Він говорить, краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його. А як піду, я умолю Отця, і Отець поверне іншого Утешителя, Духа Святого. Халілюя! Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, дорогий наш, драгоцінний наш. Ми дякуємо Тобі, Спасителю наш, що Ти нас не залишив сиротами. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти нам приніс новий заповіт любові, благодаті і Духа від Батька, що Ти примирив нас з татком, Ісус Христос, вписав наші імена в книгу життя на небесах і, і дав нам владу в духовному світі наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що ми не залишені сиротами. Нас Отець зробив через Тебе, Ісус Христос, драгоцінний, зробив нас храмом Духа Святого. Ми храм Духа Святого. І Дух Божий живе в нас, і Він нас облічає, наставляє, навчає, відкриває істину, веде до повної істини, відкриває будуще, допомагає нам пізнавати Батька Небесного, Господа Спасителя Ісуса Христа. Галілюя! Глибини Божі і Слово Боже. Галілюя, слава, слава і слава Тобі, Отець наш, Батько наш. Ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас, за Твою милість до нас. Твоєї милості повна вся земля, Татко наш. Ми дякуємо Тобі. Галілюя, галілюя за Твою любов, за Твою милість, яка в нас, в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Таточко, ми дякуємо Тобі, Спасителю наш, Ісус Христос, драгоцінний. Ти пролив драгоцінну кров свою за нас, віддав життя своє за нас. Ісус, і не залишив нас сиротами. З нами Дух Святий, драгоцінний Дух Святий, наповняй нас. Ми хочемо бути наповнені і сповнені Тобою, як був наповнений і сповнений Хрис... Ісус Христос і учні. Ісус Христос був хрещений Духом Святим, Лука три двадцять два, і Він був водім Духом Божим, Лука чотири один, Лука чотири чотирнадцять і Лука чотири вісімнадцять. І дії апостолів, Він каже учням своїм, апостолам: не відлучайтесь з Єрусалима, а чекайте обітницю. Алілуя! І коли сходить на них Дух Святий, дії апостолів, це дії апостолів, це водійство Духа Святого. Вони були водіми Духом Божим, і сповнені і наповнені Духа Святого, і несли Євангелія разом з Духом Святим. Алілуя! Несіть Євангеліє, ідіть по всій землі і несіть Євангеліє. Алілуя! Ісус говорить, ідіть по всій землі і несіть Євангеліє разом з Духом Святим, бо як написано, Він прославить мене. Хто? Дух Божий, Дух Святий. Він на зараз з нами, Він прославляє Ісуса Христа і Батька Небесного. Тому ідіть, ідіть, нехай Він вас веде по волі Божій, Дух Святий, щоб ви разом з Ним прославляли нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам, і нехай Дух Святий наповняв вірою Божою, силою Божою вас і любов'ю Божою, і робить кріпким духом, а кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі.
Галілюя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь.